3 секунди на камеру і в кінці теж закінчилось, сказали дякую і 3 секунди на нижню камеру.
Мгм. Вітаю! Світлана Дудка, заступник начальника управління реалізації програм зайнятості, начальник відділу надання послуг роботодавцям. Сьогодні поговоримо, як отримати компенсацію за облаштування робочого місця для людей з інвалідністю та ветеранів. Кожна людина, незалежно від стану здоров'я та посади, повинна мати комфортне та безпечне робоче місце, можливості працювати та реалізовувати себе. Багато людей з інвалідністю мають великий потенціал, професійні здібності та хочуть і можуть займатися трудовою діяльністю. Працевлаштування, особливо на облаштованих для них робочих місцях, це не лише заробіток, але й необхідний безбар'єрний простір. З грудня 2023 року в рамках проєкту Мінекономіки України «Робота без бар'єрів» Державна служба зайнятості компенсує роботодавцям витрати на облаштування робочого місця для працевлаштованих людей з інвалідністю першої та другої групи. Сума компенсації витрат роботодавцям за облаштування робочого місця для працевлаштованих людей з інвалідністю першої групи складає до 120 тисяч гривень. Для працевлаштованих людей з інвалідністю другої групи до 80 тисяч гривень. До речі, на таку компенсацію можуть розраховувати роботодавці різних форм господарювання, державні установи, громадські організації, фонди, фізичні особи-підприємці, тобто усі, хто має найманих працівників. На Тернопільщині 51 роботодавець скористався цією можливістю. Серед них 11 з державною формою власності, це органи місцевого самоврядування, комунальні підприємства. Вони облаштували робочі місця для 53 людей з інвалідністю. За ініціативою Державної служби зайнятості та Міністерства економіки України Кабінет міністрів України розширив програму компенсацій для облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Тому роботодавці можуть отримати компенсацію за облаштування робочих місць для своїх працівників, ветеранів і ветеранок з інвалідністю, які повертаються на свою роботу. До цього програма поширювалась тільки на роботодавців, які працевлаштовували нових працівників з інвалідністю першої та другої групи на адаптоване для них робоче місце. Компенсація доступна також для самозайнятих осіб та ФОПів з інвалідністю, які звільнилися з військової служби. Розширено перелік засобів для компенсації, технічне обладнання, програмне забезпечення, а також послуги з перекладу жестовою мовою і багато чого іншого.
Термін подачі заяви роботодавцем, фізичною особою-підприємцем чи самозайнятою особою збільшився з 90 днів до 180 після працевлаштування чи реєстрації ветерана чи ветеранки ФОПом. І це важливий крок, щоб ветерани і ветеранки з інвалідністю мали можливість повернутися на свої робочі місця, які були заброньовані за ними під час їхньої військової служби. І щоб ці робочі місця були вже адаптованими і облаштованими з урахуванням їхніх потреб. Для отримання компенсації за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю роботодавець повинен подати заяву до центру зайнятості протягом 180 календарних днів з дати працевлаштування людини з інвалідністю чи повернення на роботу ветерана, ветеранки з інвалідністю, реєстрації ветераном, ветеранкою з інвалідністю фізичної особи підприємцем, продовження людиною з інвалідністю після звільнення з військової служби підприємця або особи, яка провадила незалежну професійну діяльність. Заява подається особисто до центру зайнятості в паперовому форматі, електронній формі, через веб-сайт Державного центру зайнятості, через мобільний додаток Державної служби зайнятості, через портал Дія, надсиланням на електронну пошту відповідного центру зайнятості, підписану електронним підписом. У заяві потрібно вказати відомості про себе як роботодавця та про найманого працівника. До заяви долучається копія наказу про прийняття на роботу людини з інвалідністю чи повернення ветерана-ветеранки після закінчення служби на збережене робоче місце або примірник трудового договору, засвідчені копії документів, що підтверджують придбання ним допоміжних для облаштування робочого місця чи місця провадження діяльності, договір, рахунок-фактура, квитанція, накладна тощо. Адаптувати робоче місце для людини з інвалідністю, а особливо для ветеранів та ветеранок, це соціальна відповідальність роботодавців. Сьогодення вимагає сучасного інклюзивного підходу в організації робочого простору. Мова йде не лише про відновлення професійної діяльності ветеранів та ветеранок, а й про гідність і вдячність, рівні можливості і, головне, їх соціальну реабілітацію та самореалізацію. Завдяки підтримці держави бізнес отримує додаткові стимули для розвитку інклюзивних робочих місць, а ветерани та люди з інвалідністю – можливість працювати на рівних умовах. Щодо детальної консультації про заповнення заяви та придбання обладнання запрошуємо звертатись в зручний для вас підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості. Дякую.